Власне, тоді розмови про Ісуса дійшли до Ірода, правителя області. Тож він сказав своїм слугам: «Це Іван Хреститель, він воскрес з мертвих, тому і виконує могутні діла». Бо Ірод заарештував Івана, закував його і кинув до в'язниці. А зробив він це через Іродіаду, дружину свого брата Пилипа. Тому що Іван говорив йому: «За законом ти не можеш мати її». Ірод же, хоч і прагнув його вбити, боявся людей, оскільки вони вважали його за пророка. А коли відзначали день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала і так сподобалася Іроду, що він поклявся дати їй усе, чого тільки вона забажає. І дівчина, послухавшись намовлянь матері, сказала: «Дай мені на тарелі голову Івана Хрестителя». Цар зажурився, але через клятву і тих, хто був з ним за столом, наказав дати їй голову і послав до в'язниці людей, щоб вони відрубали голову Іванові. І голову принесли на тарелі та віддали дівчині, а вона віднесла її матері. Опісля прийшли Іванові учні, забрали тіло й поховали його, а потім пішли та розповіли все Ісусу. Почувши, що трапилось, Ісус відправився звідти човном, аби побути наодинці. Але люди дізналися про це і подалися за ним пішки зі своїх міст. Як Ісус вийшов з човна, то побачив великий натовп людей. Він пройнявся до них жалем та зцілив хворих. Коли ж звечоріло, до нього підійшли учні та сказали: «Година вже пізня, а це місце відлюдне. Розпусти людей, щоб пішли по довколишніх селах і купили собі щось поїсти». Проте Ісус відказав: «Не треба їм іти звідси, ви дайте їм їсти». Та вони відповіли: «Ми нічого не маємо, тільки 5 хлібин і 2 риби». Він же сказав: «Принесіть їх мені». А тоді наказав людям посідати на траву, взяв ті 5 хлібин і 2 риби та, подивившись на небо, помолився. І він поламав хліб, роздав його учням, а вони людям. Тож усі їли й наситилися, а потім зібрали все, що залишилось – 12 повних кошиків. Тих же, хто їв, було 5000 чоловіків, окрім жінок і малих дітей. Відразу після того Ісус звелів своїм учням сісти в човен і перепливти на другий берег, а сам залишився, щоб розпустити натовпи.
Врешті, розпустивши натовпи, він пішов на гору, щоб помолитися на самоті. І хоча вже було пізно, він залишався там один. На той час човен був за багато сотень метрів від берега, і через зустрічний вітер учням було тяжко веслувати. Але о четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них по морю. Помітивши, що він йде по морю, учні стривожилися і заговорили: <laughs> «Це примара!» Та закричали зі страху. Проте Ісус відразу звернувся до них, говорячи: <laughs> «Наберіться духу, це я, не лякайтесь». У відповідь Петро сказав: «Господи, якщо це ти, накажи, і я піду до тебе по воді». Тож він сказав: «Іди». Тоді Петро вийшов з човна і пішов по воді до Ісуса. Але через бурю він злякався, і коли почав тонути, закричав: «Господи, рятуй мене!» Ісус умить простягнув руку, підхопив його і сказав: «Маловіре, чому ти засумнівався?» А як вони сіли в човен, буря вщухла. Тоді учні, які були в човні, вклонилися Ісусу, кажучи: «Ти дійсно Божий Син». І вони перепливли на інший берег та причалили до берега в Генісареті. А жителі тієї місцевості, впізнавши Ісуса, розіслали посланців по всій околиці, і люди поприводили до нього всіх хворих, а ті благали в нього дозволу хоча б доторкнутися до торчок його вбрання. І всі, що торкалися, повністю одужували.